Про ці дрони, на які ми спільно з вами зараз збираємо, поговоримо, зокрема, з Євгенієм Єріним, представником Головного управління розвідки. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Так, отже, я вже сказав про ціль, на яку ми збираємо, і зараз е, на екрані з'явився е, ку ар код, як це можна зробити. Щодо підсумків роботи ось цих дронів, їхнього використання упродовж року, якими вони є, що вже вдалося зреалізувати завдяки дронам Магура?
Основний здобуток – це не тільки знищені якісь ворожі цілі, ворожі кораблі і знищення військового майна на в акваторії Чорного моря, а також є те, що ми маємо не просто успіхи, а маємо вже не то, щоб звільнене, але наближене до звільнення Чорного моря, безперебойну роботу зернового коридору та інші питання, що стосуються іменно використання морських просторів в інтересах України.
Ем, так само на цих дронах Магура можна вже було бачити і зенітні ракети. Яким чином вони використовувалися? Чи правильно я розумію, що е, саме завдяки ось такій, скажімо, модифікації, такій спільній, е, такому спільному використанню дрону і ракети можна атакувати російські кораблі?
Вдосконалення дронів, воно йде постійно. Цей процес тривалий і результати, я думаю, що ми будемо бачити ще не один раз і будемо приємно здивовані новими можливостями, які можуть продемонструвати і ці та інші розробки українських виробників.
Ем, Якщо говорити про активність російської авіації над Чорним морем, морем, чи правильно я розумію, що так само протидіяти літакам, авіації як явищу можна теж завдяки таким дронам?
Ну, протидія літакам і е, забезпечення е, безпеки польотів над Чорним морем – це комплексна е, задача, яку виконують е, різними засобами, способами, і в тому числі і е, за допомогою е, зенітних ракетних засобів на плаваючих засобах.
А якщо говорити про, наприклад, гелікоптери, чи можна по гелікоптерах?
Звичайно, будь-яка е, ціль в повітрі є е, досяжною, і е, якщо це військова ціль, то вона є законною е, ціллю для е, засобів протиповітряної оборони України, де б ці засоби не знаходились і яким би чином е, не застосовувались.
Протидія з боку росіян, розуміємо, що вони теж вдосконалюють свої знання. Яким чином вони намагаються протистояти атак, атакам таких дронів? Як це виглядало, можливо, на початках, як це виглядає наразі?
Ну, тут теж вони використовують комплексний підхід, вони намагаються робити якісь певні загороджувальні засоби, також це і використання стрілкової зброї та іншої зброї, якою можна, в принципі, уразити безпілотник. З цього приводу я можу сказати одне, що безпілотники – це теж в певній мірі є розходний матеріал. І виходячи з цього, я хотів би наголосити, що безпілотників забагато не буває. Тому всіх закликаю долучитися до цього збору для того, щоб ми якнайшвидше змогли здобути таку жадану для нас всіх перемогу.
Ем, щодо розробок Головного управління розвідки, я думаю, тут можна дещо навіть ширше говорити, не тільки про дрони Магура, які вони наразі є, ну, звичайно, з того, що можна мати в публічному просторі.
Ну, про якісь конкретні модифікації говорити не будемо і, в принципі, можу зазначити тільки те, що кожен з вас дуже часто, регулярно, скажімо так, бачить роботу конкретних сил і засобів воєнної розвідки. І ми робимо все для того, щоб бавовна продовжувала квітнути як на тимчасово окупованій території, так і на території ворога. Суто іменно з міркувань військової доцільності.
Дякую вам за те, що знайшли час і за вашу роботу. Властиво, ще раз нагадаю, весь час нашого спілкування на екрані, як от і зараз, знаходиться код ку ар, завдяки якому ви можете задонатити на дрони Магура. Це наш спільний внесок. Пам'ятайте, що малих донатів не буває, хто скільки може. Таким чином, власне, і відбуваються всі ці успішні, ефективні збірки. Євгеній ЄРІН, представник Головного управління розвідки, з нами на зв'язку. Вдячний.